І так, день четвертий переоборудовання газелі.
Мені відео скинеш потім?
Звісно, скину. Значить, ось отака вийшла траверса. Траверса, значить. Ось. Ось сюди подушки.
Привіт нашим підписчикам YouTube каналу, <laughs> ще який там у нас канал.
Значить, це так як і стара, лягає, тільки тут усилено, косинець, тут косинець, сюди зігнуто. Це провариться. Зараз у нас он є сварщик. Зараз він проваре, тут проваре. Значить, подушки з ГАЗ-53 будуть. Так, оце ось такі нові кронштейни. Такі нові кронштейни іменно двигуна. Угу. Нашлакував, звісно. Ну, нічого
Де я там нашел? Що я про електродами варю чи що?
Так, ти зараз ти полуавтоматом нашлакуєш. Ну, отак ось виходить. Отсюда доступ, щоб крутити подушку, є. Отсюда буде отак. Отсюда заварювати не буду, щоб тут вода не стояла, не гнило. Так що, ну, якось так. А та траверса ще висить, ну, на коробці. Потім буде ще відео.